Ви сказали таку фразу про те, що ну, не можна в такому наказному порядку їх е, там зменшувати, знижувати і так далі. Але давайте згадаємо ініціативу про ціни в аптеках, про ціни на ліки. Там ця ініціатива певним чином спрацювала, чи не так?
Не зовсім воно, воно і так, і ні. Дивіться, завжди треба розуміти, що у кожної послуги, кожного продукту, у кожної ем, такої історії є собівартість певна.
Так.
І відповідно, якщо ціна, за яку ти реалізуєш цей товар або цю послугу, нижча, ніж собівартість, то цю різницю хтось має покривати. Відповідно, так, для певної категорії громадян вона стає доступнішою, вони можуть це придбати. Але різницю оцю між собівартістю цієї покривається загалом зазвичай з державного бюджету або з місцевого бюджету. Що таке бюджет, в принципі, що державний, що місцевий?
Угу.
Це наші з вами податки. Тобто за ту ініціативу, яку інша людина придбала собі або отримала безкоштовно, до речі, також нічого безкоштовно немає. Якщо ви за це не платите, то це платять інші люди за вас. Так само і тут. І тому, коли говориться про те, що воно там спрацювало, так, але це більше, скажімо так, як соціальна ініціатива. Коли ми розуміємо, що це необхідно, і інші, ми, і ми як суспільство погоджуємося, ми готові закривати цю різницю, щоб той, хто не може отримати, все ж таки отримав за, ну, скажімо, мав доступ, доступна ціна була. І ми готові, як ті, хто більше заробляє, інші, покривати цю різницю. Воно працює так. Просто знизити і сказати, що буде отак, і ніяк не компенсувати, через певний час цей бізнес закриється. І ця послуга або товар взагалі буде недоступний, що збільшить цю проблему в рази. Якщо у вас певні ліки, до прикладу, да, не зможете ви взагалі купляти її. Бо їх просто немає, підприємство збанкрутувало, не може виробляти. Тому тут, коли ми говоримо, що треба поставити і воно буде все регулювати, не, не, не все так очевидно і просто. Є певні результати після цих дій.
Безперечно, всі ці речі залежать від економічної політики уряду, і ми вже попередньо проговорили, що там уряд, звичайно, що несе відповідальність за це, найперше маємо запитувати в нього. Але е, ми розуміємо, що зараз відбуватимуться кадрові ротації, і ваші очікування песимістичні. Ви не голосуватимете за прем'єр-міністрку, прем'єр-міністерку Юлію Свириденко, бо не, ви не вірите в її здатність подолати цю проблему. Е, між тим, на ваш погляд, зараз в Україні є люди або людина, яка могла би це питання вирішити?
Перше, треба розуміти, що е, у нас же ж не монархія, що одна людина, це система. У нас головна, одна з найголовніших проблем, що ем, мають працювати інституції. Інституція – це коли цілі команди і люди професійно на своїх місцях виконують певні обов'язки. А роль голови, очільника – правильно підібрати команди, координувати ці дії. Тобто не він бігає, виконує, виконують люди, які знають, що треба робити, і якісно, і професійно це виконують.
Коли ми говоримо в даному випадку про прем'єра, тут же ж питання не виключно про прем'єра, тут і про весь склад Кабміну. Тобто це, да, це і інші міністри, від охорони здоров'я до там, міністра внутрішніх справ і того ж оборони, що все це залежить.
Так, ви про це вже говорили, так.
І коли ми говоримо, що м, чи є люди відповідні загалом, то це ж ми не про одну людину маємо говорити. Ми маємо говорити про певний набір професіоналів, які мають бути. І це має бути уряд дійсно технократичний. Uh-huh. В принципі, що і ставалося в дев'ятнадцятому році, там були люди, які, скажімо так, дуже професійні, і цей уряд ми могли назвати технократичним. Так. Зараз це більш політичний. А, і, до речі, мені про цей уряд розповідають, який він професійний, який він класний, блін, ви хочете його звільнити, а хто прийде? Ну, я подивився на дії професійних урядовців, які другий рік поспіль мені вже в моїй державі наносять збиток п'ятсот мільярдів. Це вже трильйон. І я кажу, що я півтора трильйони очікувати не збираюся. Чи, знову повертаючись, чи є люди в цій країні? Є, безперечно, але принцип призначення йде не по ознаці професійності. Ця ознака йде, там, якщо там, в першу п'ятірку потрапить, це дуже добре. Насправді йде по найголовніше відданість, присягнути на вірність, лояльність. Ось це перші ознаки, які мають бути в тієї людини, яка очолює той чи інше міністерство і загалом Кабмін. Ну, це найголовніше, на жаль, зараз.
Багато хто говорить про те, що технократів замало, мається на увазі створити технократичний уряд, а необхідно насамперед знайти політичне порозуміння. І я собі дозволю вжити фразу «створити, сформувати уряд національної єдності». Як ви ставитесь до цієї ініціативи?
Абсолютно позитивно, можливо, не просто так вже сформував, що уряд національної єдності, його можна назвати як завгодно, але, в принципі, сама суть абсолютно правильна. Я погоджуюся з тезою, що виключно одних технократичних професіоналів на відповідних посадах недостатньо. Це величезний, от дійсно величезний крок вперед, але дійсно недостатньо. Від цього ще необхідно, щоб і законодавство було також відповідне. Але, знову ж, ми, коли ми говоримо в даному випадку про оцей об'єднаний уряд, уряд єдності, як, як завгодно можна його назвати, тут же ж іде питання про те, що від, відповідно під цих людей професійних треба, щоб змінювалися, подавались відповідні якісні законодавчі ініціативи.
Угу.
А більш того, вони голосувалися. Проблема ж в чому зараз там той чи інше, що не голосується або опозиція виступає проти. Бо якщо законопроект навіть по назві гарний, відкриваєш, а там або відверте, ну, неподобство, не хочу лайливих слов вживати, або якийсь шкурняк, або якась ще історія, ну точно не про те, що там написано в заголовці, в назві законопроекту.
Чому голосувалося нормально все в двадцять другому році? Бо тоді всі дійсно думали про те, що треба країну зберегти. Вже потім почалося, а тут що вже і про себе щось подумати, а вже і не так, і вже війська від Києва відійшли, вже і не так страшно, все інше. І потім почалася ця історія, що певні законопроекти не підтримуються. Така сама зараз історія. Коли будуть правильні законопроекти, які направлені в першу чергу на державу, на її розвиток, на, на реформи, нарешті, від що, що ми рухаємось до Європи, і Європа нас відмагає. Зробіть реформи, ми вас візьмемо, да? То тоді, я думаю, що консенсус в Раді, в самій Верховній Раді буде. Так, певні буде бачення у кожного своє на реалізацію тої чи іншої політики, але загалом єдність вона буде, і вона буде більше, ніж зараз. Зараз фактично єдності немає, чому я сказав про більшість. Ніякої монобільшості немає. Є «Слуга народу», є там фракції, які підголосовують. Тобто це вже більшість, не монобільшість. І я переконаний, коли будуть правильні законодавчі ініціативи, то голосуватися відповідні зміни в Верховній Раді будуть набагато активніше, що допоможе відповідним технократичним професіоналам в уряді.
Між іншим, до слова, ви член комітету з питань там, забезпечення державної політики, місцевого самоврядування і так далі. І буквально днями з'явилася ініціатива щодо нового законопроекту про проведення виборів. Його вже встигли назвати, ну, такою завуальованою спробою провести вибори під час війни.
Не зрозуміло, чому тільки.
Ви, е, ви поділяєте таку точку зору?
Абсолютно ні. Це абсолютно знову махінації, маніпуляції. По-перше, так, наш комітет обіймається також питаннями виборів. Перша теза. Друга теза. Вибори у нас будуть. Питання тільки коли.
Коли?
Ми демократична країна. І це треба не забувати, не дивлячись на те, що відбувається в країні, іноді сигнали трошечки інші. Але, тим не менш, знову, третя теза. Щоб оце не виходило та історія, про яку я сказав, або шкурняки, або якесь відверте неподобство, все інше. Законопроекти мають бути реєстровані заздалегідь, проговорені абсолютно з усіма, прийти до консенсусу і до, до певної єдиної позиції, і після цього бути проголосований. А діяти він почне вже тоді, коли настане ця відповідна історія. Що це означає? І я постійно про це кажу, що закону, будь-який законопроект про вибори, ми маємо говорити про нього зараз. Зараз говорити. Бо коли прийде момент виборів, в останній момент будуть сунути саме то, що буде на руку тому ж Офісу Президента чи ще комусь.
Угу.
Те, що буде їм і в скорому режимі на швидку руку. Буде прийнято знову неподобство, і потім знову будуть кричати, чому так прийняли, чому не щось нормальне.
Чи правильно я зараз розумію, що загальний консенсус в парламенті серед депутатів – це не проводити виборів до завершення воєнного стану?
Ні. А воно і не буде. Більш того, ситуація знову ж, щодо цього законопроекту ліплять. Хоча це не перша редакція і різні законопроекти. Це бачення певних народних депутатів, як воно має відбуватися.
Угу.
Це його безпосередня робота, він це має робити. Він вважає, що заздалегідь треба проговорити про вибори в такому контексті.
Але до нього ліплять, що все, ви точно будете про вибори, вибори проводити в цьому році, ось там цей. Вибачте, так ми будемо голосувати воєнний стан продовження ще на три місяці. Які вибори? Ну ви про що? Ну навіть логічно не лягає. Тобто, що це говорить?
Я вам, а, а я вам просто процитую.
Це звичайні маніпуляції.
Е, Раді запропонували змінити виборче законодавство, а далі процитую, враховуючи реалії сьогодення. Чи не йдеться про те, що все ж таки проводити вибори в сьогоденні в умовах війни?
По-перше, завжди звертаю увагу абсолютно всіх. Коли ви читаєте пресу, соціальні мережі, якісь там інформаційні агентства і так далі, це завжди чиясь думка відносно законопроекту.
Угу.
Хочете розуміти, що в законопроекті? Відкривайте законопроект і читайте.
Джерела, джерела. Перше джерела.
Перше джерело, абсолютно, бо то, звісно, хтось дочитав, хтось не дочитав, хтось зрозумів інакше. Якщо навіть це є історія, навіть якщо вона йде від автора законопроекту, то хтось бачить, що вибори ми проводимо завтра, а я бачу реальність насправді. Бо у нас дуже багато територій, які пошкоджені, навіть якщо вони деокуповані і це інше.
Так, так.
Побиті виборчі дільниці, абсолютно вся інфраструктура, скриньки, сейфи і так далі, тому подібне. Його нема, воно знищено. Реєстр виборців, він існує чи ні? Дуже багато людей попереїжджало. Де вони зараз? Щоб потім не було махінацій зі списками, що він тут голосує, там голосує. Тобто це шалений комплекс роботи, який треба провести. Далі. Вибори – це ж не один день, як, як всі думають. Це величезний комплекс виборчий. Це і підготовка е, фінансової системи, бо треба робити внески на кампанію, все інше. Далі, про що постійно говорять, це інформаційне забезпечення. Тобто люди мають право на доступ, щоб себе презентувати. Чи у нас зараз є, чи ми маємо доступ до абсолютно всіх, не тільки соціальних мереж, а навіть до телебачення і все інше. Це ж також питання.
Це мають на увазі агітаційна кампанія.
Абсолютно вірно. І це величезний комплекс питань, і в даному випадку проблем з цими питаннями, які необхідно вирішувати.
Угу.
І навіть зараз фахівці, дійсно фахівці, а не тлумачники, які читають там цей, фахівці говорять, що нормально, от, от то, що ми розуміємо, що ми проводимо вибори, все, вибори проводимо і там цей, до моменту самого дня вибору, коли це відбувається, десь півроку.
Угу.